І насамкінець про інагентів, за якими полює уся федеральна репресивна система. А навідниками на цілі намагаються працювати пропагандистські медіа.
Кто завербовал Аллу Пугачеву, кормившую СССР? ЦРУ, Моссад или Ми-6?
На КП вийшла чималенька стаття із аналізом, відколи це Алла Борисовна Пугачова, яка брала гроші в Єльцина і в Прохорова, почала тісно співпрацювати із закордонними спецслужбами. Після чого почала, цитую, «считать родной народ быдлом, а любящую публику холопами и рабами».
Увы, наивные девочки, фанатеющие от Джеймса Бонда, уверены, что для работы на западные спецслужбы нужен плащ, темные очки, клей для усов, удостоверение ЦРУ или хотя бы доступ к гостайне. Нет, это не так. От помогать до сотрудничать – полшага.
До речі, в статті так і не змогли відповісти на запитання, відколи Пугачова працює на спецслужби, як і на те, хто саме завербував Аллу Борисовну, ЦРУ, Моссад или Мі-6, може, взагалі Буданов.
Лишилося по основним типам оперативно-тактичних ракет і оперативно-тактичних ракет морського, авіаційного та наземного базування. По всіх цих типах від 13 до 27%.
Логічно, ну хто б це міг здати Буданову такі точні цифри? Правильно, Алла Борисовна Пугачова. Хто, як не радянська Мадонна, має доступ до секретних військових об'єктів та таємниць? Це були Гаврищаки Вєсті.
І не забувайте донатити на Збройні Сили України.
Смерть загострила косу, не встига за ЗСУ.